Один, два, три. Один, два, три. Що тут так закрито? Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Добре. Таня, ще я не зайшов, Таня вже вітається. Слава навіки Богу! Господь мій цілитель. Зараз ще раз попробуємо. Так, тут в мене є, що Господь цілитель, а тут що в нас є? Тут цілитель, а тут... Тут теж мав би бути цілитель, ні? Так, тут пише стрім віз Артем тин-тин-тин. А чо? Ага. Ні, нормально. Так. Чого ж ви не зайшли, так я вас бачу, то значить зайшли. А, ну так. Як варіант точно. Так, вітаємо. Так. Коли ти вже мені написав? Радий вас бачити. Так. Добре. Другий, другий, другий. Пробуємо другий раз. Тобто перший раз у нас не вдалося. Тому просимо, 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 відео підлагує. А, починається.
Може бути, може бути, може бути. Зараз я йому. Окей. Wi-Fi в мене паршивий. І не можу розуміти, чого воно так. Ще китайський подарунок ще не доїхав, десь там їде. О, взагалі пропало. Маєш тобі. А як так? Тут є. А, все, добре. Так, є. Що то воно покаже? Ага, тут два дивиться, тут три дивиться. Добре. Вроді є, вроді є. Так, я знаю про ненависть та обман. Ви знаєте також про ненависть та обман, так? Він тепер усіх такий, напевно, його всі тягнуть, кожен хоче зробити, а якості не покращують. Ну, може і так, не знаю, Таня. Я знаю про ненависть та обман сатани супроти людини. І ти, Господи, зупиняєш це, бо я вимовляю своїми устами Твоє слово з вірою. Я твердо вірю, Отче, що Ти чиниш в мені бажання і дію по своєму благоволінню. Я возвеличую Твоє слово. Я високо ціную і ставлю на перше місце в своєму житті. Я сміливо і впевнено кажу, що моє серце утверджене на міцній основі, на живому Слові Божому. На живому Слові Божому. От є така штука. Коп так що. Може і так, Таня. Hello. Так, а тут, а там нормально hello, ти кругом є. Багато тебе і тут, і тут. Файний хлоп. Ага, ти, ти модератор, а тут ти ще не є модератор. Ну нічого, ми це діло виправимо. Я наповнений всякою повнотою Божою. Я вірю в Ісуса Христа, Він мій Господь, Він мій Володар. Я віддав Йому моє життя і моє серце. Я віддав Йому моє життя і моє серце. Я свідомо обновлюю мій розум відповідно до Слова Божого. Я вивчаю Слово, вивчаю, щоб гідно постати перед Богом. Я наповнений Його знанням, мудрістю і духовним розумінням.
В ньому прихована вся премудрість віків, і в ньому я живу і перебуваю. Я в ньому, а він в мені. Дуже гарні слова. Я перебуваю в ньому, він перебуває в мені. Бог перебуває в мені, Бог перебуває в тобі. Правда, якщо ти його пустиш туди, в своє життя. Коли ви приймаєте рішення жити вірою, ви не звільняєтеся від випробовування. Так? Зате ви вчитеся перемагати їх. У вас, звичайно, виникають труднощі, але от тепер у вас є духовна зброя. Все робіть згідно зі Словом Божим, поки благословення Господнє не покриють вас повністю. Слава Богу, дякуючи Ісусу Христу, у нас є сила, щоб перемогти сатану. Амінь. Слава Богу, дякуючи Ісусу Христу, в нас є сила, щоб перемогти сатану. У вас є сила, щоб перемогти сатану. Маєте силу, маєте волю, маєте силу волі, маєте все. Остається тільки працювати. Я хрещений Святим Духом, який наповнив мене вповні. Він опікується мною, спрямовує і наставляє мене на всяку істину в ім'я Ісуса. Світло світу мешкає в мені, і я є світло світу. Моє світло буде світити людям і прославляти Бога. Мої вчинки, слова, думки величатимуть Бога і пречисту Діву Марію. І пречисту Діву Марію. Запам'ятайте, все чинить Слово Боже, а не той, хто тримається за нього. Не я такий, а Слово Боже. Не я такий, а Ісус такий. Слово. Слово стало тілом. Дайте Слову Божому час виконати свою роботу, і воно буде працювати для кожного, хто його застосовує. Так само, як воно працювало для Ісуса, коли Він ходив по землі. Ісус сказав, людина зцілилась. Господь сказав, людина зцілилась. Тому в благодаті Божій закладена надприродна сила творити. В благодаті Божій майте щире серце і покіру, покору. Тоді Бог через вас буде чинити великі переміни в світі, буде чинити зцілення, буде чинити чуда, буде чинити навернення, бо силою Божественного Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа силою Святого Духа. Андрій Васильович, то той, що я думаю, Андрій Васильович, слава Ісусу Христу. Я ходжу в силі Ісуса Христа. Я ходжу в силі Ісуса Христа, яку Бог вилив через Нього. Вся влада, якою я дію, це влада Ісуса. Вона не моя і не основана на моїх справах чи моєму імені. Так, амінь і навіки вічні.
Вона утверджена на імені Ісуса. Я ходжу в силі потужності самого Бога. Я дію Його владою. Я наповнений всією повнотою, тому що в мені є Отець, Син і Святий Дух. Ви можете собі уявити, у вас є Отець, Син і Святий Дух. У вас живе, які перебувають в вас і живуть в вас. Вони ніколи не покидають мене. Вони перебувають в мені, а я перебуваю в них. Вони в мені, я в них. Я в них, вони в мені. Господь мій цілитель, Господь мій цілитель. Бог послав своє слово, щоб зцілити тебе, а його слово ніколи не підводить. Бог послав слово, щоб зцілити тебе. Це слово почало працювати в твоєму тілі з цієї хвилини, як ти повірив йому. Тільки ти повірив Господу, і Слово Боже почало в тобі працювати. Отже, дні твоєї хвороби закінчилися. Ти маєш проголошувати, що Ісус поніс твої хвороби, немочі і болі, і віднині ти навіки вільний. З вірою приймай своє зцілення ранами Ісуса Христа. Амінь. Божественне зцілення – це коли Божою силою щезає хвороба з тіла. Божественне зцілення – це коли силою Божою хвороба щезає. Але божественне здоров'я – це жити вдень в день і кожну мить в єдності з Богом. Щоб життя Боже проникало в тіло так само, як життя Боже проникає в дух і душу. Коли ви читаєте Слово Боже і роздумуєте над ним, ви приймаєте Божі ліки. Коли ви читаєте Слово Боже і роздумуєте над ним, ви приймаєте Божі ліки. Якщо ви будете вірні Божому Слову, постійно перебуваючи в ньому, то захворіти для вас буде так само важко, як раніше вам було важко зцілитися. Тому що Слово Боже каже, що зцілення належить мені, зцілення належить тобі. І я в це вірю. Амінь. Я вірю і амінь. Вірю і амінь. Так, лагає трошки. Ой-ой-ой. Угу. Поняв. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Що ж ти будеш робити?
Таке відео лагає чи звук. Я дію його владою. Я наповнений всією, тому що в мене є Отець. Так, я цей тиждень живу в лікарні, хай Бог мені простить, Біблію в руки не беру. Що, нормально, Таня, все добре. Головне, щоб роздумувала про Бога, думала, молилася, не забувала. Ну, і все буде добре. А чому воно так тормозить? Тут вроді нормально, тут нормально, тут нормально. А тут тормозить. А ну секунду, ми може зробимо. Окей. Так, зробив, зробив. Появляйся. Пропало вообще. Угу. Так. Чи це вже буде закруто? Весь в чорних тонах десь пропали. Я знаю, що я пропав, бо в мене відео щось трошки, трошки підлагує. Тому я пропав. Так. Тут ніби не пропав, тут. Зараз гляну, гляну, гляну. А, YouTube десь трошки під, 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 підлагує, він пізніше йде. Добре. Слово Боже про зцілення треба проголошувати щонайменше три рази в день. Слово Боже про зцілення треба проголошувати щонайменше три рази в день. І це вголос із великою силою. Вголос із великою силою. Часте проголошування ніколи не зашкодить людині, бо не буває передозування від Слова Божого. Не буває передозування. Мій сину, слухайся мого слова уважно, нахили вухо до моїх глаголів, і нехай воно не відходить з-перед очей в тебе, сховай їх в осерді твого серця. Воно Життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Приповідки чотири, двадцять два, двадцять, двадцять два. Так? Коли ви чуєте симптоми хвороби, то моліться так. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти зцілив мене. Вірою я приймаю це зцілення в ім'я Ісуса Христа. Я вірю Твоєму Слову, яке каже, ранами Його я зцілений. Притчі Соломона читаєте? Ні, це не притчі Соломона, це... Ну, це з притчі було сказано, так. Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на нас собі, на, на нас, Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив і принизив. Але він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, і кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми є вилікувані. Це пророк Ісая, п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. І як настав вечір, принесли до нього багатьох біснуватих, і він словом виганяв духів, а всіх недужих зціляв, щоб збулося сказане пророком Ісая, він взяв наші немочі, поніс наші недуги, бо він сам в своїм тілі виніс наші гріхи на хрест, щоб ми, вмерши для гріха, жили для справедливості, бо його ранами ми є зцілені. перше Петра два двадцять чотири. Чи дійсно я вірю, що ранами Ісуса я є зцілений? Задайте собі питання. Якщо ти хворий, ну але ти, то таке. Чи дійсно я вірю, що ранами Ісуса я зцілений? Так, бо Слово Боже істинне. А я зосереджуюсь на ньому, і воно збільшує мою віру в серці. <clears throat> Слово Боже збільшує мою віру в моєму серці. Так, я цей тиждень живу в лікарні, хай Бог мені простить Біблію. Чекай, воно би мало вже пропасти це відео. І мало би йти гарніше. Зараз подивимося, чи то мені так кажеться, чи то так воно має бути. Бо якось YouTube біжить скоріше, чим... Ой, TikTok біжить скоріше, чим YouTube. Так, ну зараз секунду.
Ну так, TikTok біжить один в один, а YouTube щось. Ну так, TikTok біжить один в один. О, зараз може пропаде. І мало би появитися. Ух ти, а якість стала гірша. М-да. Буває і таке. Окей. Знов пропав. Зараз подивимося, як тут якість буде. Ну. Добре. Знов я пропав, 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 пропав. Слово Боже навік перебуває в мені. Я вірю, бо Слово Твоє оживило мене. Я вірю, що отримую своє зцілення, тому що ранами Ісуса Христа я є зцілений. Так, де ж ти ж звук? Ну. І знов пропав. Ну, то воно тут щось показує чи ні? Сталося. Появився. Появився. Тік-ток не видно. Вже видно.
Диявол знову буде намагатися налякати нас симптомами хвороби, але, але, щоб переконати нас, що ми насправді не є зцілені. Но це брехлива пастка. Таким чином, диявол намагається змінити наше мислення. Якщо йому вдається звернути нашу увагу на симптоми хвороби, замість того, щоб споглядати на Божі обітниці, значить, він зможе переконати нас в своїй брехні. О, супер. Чому ж воно тоді так тормозить на... На, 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 на. На Тіктоці. Ой, на Ютубі. Не можу зрозуміти. Так затягую, так затягую.